О, оце нормально. Оце я буду лісорубом. Так, ну що, відкриваємо. А тут повинно бути... Паті! А! What the fuck? О! Та відчепись від мене. Ти теж відчепись. Давай йди. Так, давай. Та що ви так нападаєте на мене? Ви сестри близнючки? О, привіт. Так. О, ти задовбала мене, йди відсіля, тут ти паскуда.